Після 30 років я почала замислюватись над своїм здоров'ям. Я почала шукати профілактичний засіб, який би підтримував мій імунітет та загальний стан здоров'я. І я знайшла такий засіб. Це омега-3 капсули «Здорово» від Jerelia. Отже, на упаковці сказано, що це не є лікарський засіб, а це добавка до їжі. У склад добавки входять такі інгредієнти: екстракти насіння льону, оливи, риб'ячий жир та жир печінки катрана, а також желатин. Найбільшої уваги заслуговує риб'ячий жир, який містить вітаміни А і Д, а також омега-3, 6 та 9. Омега-3 комплекс робить наші судини еластичними та запобігає хворобам серця. Дорослим рекомендують приймати по 2 капсули двічі на день, а дітям рекомендовано приймати по одній капсулі двічі на день під час їжі. В нашій родині ми знайшли легкий спосіб, як вживати омега-3. Треба набрати трошки води в рот і покласти на кінчик язика капсулу, а потім проковтнути її. З особистого досвіду скажу, що наша родина споживає омега-3 вже 2 місяці, і по собі я бачу гарний результат. Моє волосся стало не таке ламке, пропала сухість шкіри та навіть покращився стан нігтів. На цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та будьте здорові!